Друзі, привіт! Ви на каналі компанії Sar4Soul. Ми займаємось машинами саме з Америки. Що найамериканськіше вам приходить на думку вперше? Ікона американського стиля, взагалі ікона американського автомобілебудування. На мою думку, саме цей автомобіль, бо це Ford Mustang, друзі. Так, звісно, в нашій версії Ford Mustang 2.3 Ecoboost, бо це найпопулярніша машина, вона вигідніша по покупці, вигідніша по витратам на паливо, вигідніша по витратам на содержання машини, вибачте, не розумію, як це по-українськи, <laughs> і вигідніша по налогам, якщо ви хочете розмитнити цю машину саме в Україну. Так, 5-литровий восьмициліндровий Mustang може бути більш трушний, але ви бачили, скільки вони там коштують, по яких цінах продаються і по яких цінах вони у нас. В нас, друзі, шосте покоління. Вже шосте покоління з 64-го року, бо саме перше покоління, воно задумувалось на базі автомобіля Ford Falcon. Це така в них була базова бричка, дешева, якою вони намагались конкурувати з японцями, коли в 60-х прийшли на ринок Америки японці і почали продавати свої маленькі, дешеві, дуже економічні машини. Американці готували їм відповідь і зробили Ford Falcon. Дуже сумна, дуже скучна бричка, але теж дешева, маленька і намагалася боротися саме з японськими та європейськими конкурентами. І саме на базі того самого Ford Falcon, як дешевої та популярної машини, для економії, в першу чергу, була зроблена модель Mustang 64-го року. Зараз, мабуть, ви її побачили на екранах. Красива, наче це ікона стиля. Зараз коштує шалених грошей. В Америці взагалі-то вважається машина старше 35 років класичним надбанням історії, тож її вивезти неможливо, лише треба спецпропуск брати, якщо б машину випустили з американських штатів. Лише тоді її можна привезти в Україну. Наше вже шосте покоління – це взагалі інша історія, бо всі попередні, перше, друге, третє, четверте і навіть п'яте, котре особисто мені в рестайлінгу подобається найбільше, були позаду з жорстким мостом. А попередні покоління, третє, четверте, взагалі були ще й на ресорах позаду. Спереду в них могли бути дискові гальма, так, але перше покоління мало барабани в круг, бо, нагадую, це була дешева машина. І прихильники моторів V8, одразу скажу, що базовий Mustang 64-го року продавався з рядною шісткою на 2,8 об'єм і щось там 120 чи 130 кінських сил. Це набагато хоч тоді, хоч зараз, як не крути. Це була дуже повільна, але дешева машина. І в цьому був сенс. Саме такий і наш Mustang 2.3 Ecoboost. Бо він зроблений дуже просто, дуже дешево. В Америці базова машина може коштувати трошки більше 20 тисяч доларів. І це незважаючи на те, що в нашої машини, наприклад, мені завжди кажуть, що надто багато я говорю про машину і мало про кнопочки. Тож поговоримо про кнопочки.
Привіт, друг. Бачите, машина завелась. В нашої машини є автозапуск. В нашої машини є відкривання багажника, в нашій машині є безключовий доступ, сліпі зони, чорний потолок, чорний дах в машині. В нашій машині є крутезна саунд-система, в нашій машині є опціональні 18 диски, у нас LED-фари. Що там ще я забув сказати? У нас система стеження за розміткою, курсової стійкості, яка допомагає підрулювати машині. У нас є сліпі зони. На жаль, нема люку в даху. Мені особисто дуже подобається саме така опція. У нас стандартна саунд-система, але в нас вже рестайлінгова машина 21-го року. До речі, куплена була вона нашим автоекспертом Дмитром для свого клієнта, тому ця машина була куплена з мінімальними пошкодженнями по дуже вигідній ціні. І в Карфаксі, коли ми побачили, що ця машина за 600 миль до того, як потрапила в ДТП, отримала повне ТО з заміною гуми на нову, нових гальмівних колодок, фільтра, масла, все, що треба було зробити, і навіть хімчистку. Машина отримала всього 600 чи миль, чи навіть 600 кілометрів до того, як потрапила в ДТП. Було прийнято рішення машину брати. У неї був лише один власник, і машина потрапила в Україну. Тож тепер вона буде радувати свого нового власника. Ідемо всередину, подивимось, що там взагалі могло бути. Як бачите, ключик мені не потрібен, бо в нас є безключовий доступ. Можна його просто тримати при собі. І давайте я одразу спробую сісти на задній ряд, бо задні місця тут наче є. Формула машини розшифровується як 2 плюс 2, тобто 2 дорослих, 2 дитячих. Але я ось така доросла дитина, 180 сантиметрів мій зріст, 95 кіло. Я можу всістись тут позаду. Як бачите, мені не дуже зручно, але якщо придавити самого себе колінами так, що наче я тут в якійсь БДСМ-оргії участвую, то наче можна навіть їхати. Але це ще не все. Я не можу тут пристебнутися і не можу всістись, бо якщо я всядусь тут рівнесенько, то якщо оператор покаже, то я не можу сісти рівно. Взагалі не можу ніяк. <laughs> В мене не просто не поміщається голова. Тож, друзі, не будемо мучити старенького Славіка задним сидінням, бо це виключно для того, щоб туди барсетку з грошима кинути, та й все. Спереду тут значно зручніше, бо навіть якщо ви дуже великого зросту, тут можна так відкинутись назад, що ви навіть будете не доставати до педалів. У нас машина заведена, не знаю, чи чути вам, чи ні. А ззовні саунд-система не дуже гучна. Тобто в нас є навіть вихлоп.
Він наче якийсь навіть спортивний, прикольний, але всередині звук значно крутіший, бо в нас музика передає звук. На жаль, не можна обрати саме який звук, але це дуже прикольно. У нас є два колодці, дуже подобається цей дизайн, він перекликається з дизайном машини самого першого покоління. І через роки вони пронесли цей дизайн. Дух того самого першого мустангу є і в цій машині. Чорний потолок, класна оглядовість, великі дзеркала, двері безрамочні. Дивіться, у нас повністю прячеться скло і можна їхати собі також по-американськи, просто їхати і кайфувати. Мені дуже подобається посадка в цій машині. Кермо в цій машині, на жаль, не таке круте, як у вагах, але це, мабуть, найзручніше кермо від компанії Ford, яке я взагалі тримав. А я їздив майже на всіх Ford, які можна собі дозволити. В неї дуже такий приємний руль, він навіть мені більше подобається, ніж в Теслі. Дуже багато на ньому кнопочок, є пелюстки перемикання передач, у нас повнокольоровий дисплей по центру між цими колодцями, але в рестайлінгу в найкрутіших версіях мог бути взагалі цифровий 12-дюймовий дисплей. Зараз побачите, як він виглядає. То сучасно круто, але мені от особисто оці колодці подобаються навіть більше. Дух того самого муштангу є ось тут. В тих колодцях електронних вже того нема. 8-дюймовий у нас тут Sync 3 з блютузом, з CarPlay, зі всім, що можна собі лише уявити. В нас є дзеркало заднього виду з автозатемненням, але найцікавіше це оці кнопочки в салоні. Дивіться, вони зроблені просто як тумблери. Бачите? Оп, і я вімкнув аварійку. Оп, і я вимкнув систему стабілізації. Просто одним рухом. Ви колись бачили, щоб воно так вимикалося? Просто один раз клац, і вона вимкнена. І точно так же клац, і вона включена. Тобто один раз натиснули, дали боком, побачили ось таке повідомлення, дали боком, побачили патруль, вимкнули і поїхали далі як нормальна людина. Ви можете обрати режим руля, тобто спортивний, комфортний або нормальний. І також ви можете обрати режим руху. Це або нормальний, або спорт плюс, або гоночна траса. Одразу вимикається система стабілізації, або дрегстрип, машина стартане зі світлофору менше ніж за 6 секунд. Ну а якщо сніг і мокро, машина буде імітувати блокування заднього диференціалу, допомагає вам на слизьких дорогах. Також ви можете побачити дуже багато інфу десь на центральному дисплеї. Ви можете побачити співвідношення повітряної суміші. Як бачите, коли я газую, все це міняється. Можете побачити її ось так красиво. Можете побачити надув. Бачите, він показує якийсь там температуру головки циліндрів, давку воздуха і давлення масла. Все це дуже важливо розуміти, коли у вас двигун передутий, такий як в нас, це у нас 2.3. Тому, друзі, Ось так машина виглядає всередині. Є і підігрів сидінь, і вентиляція сидінь, двозонний клімат-контроль. У нас на дисплеї все, що можна побачити. Камера заднього виду, парктроники, бачите, все у нас рухається, міняється. Приблизно так виглядає Мустанг всередині. Ну а давайте ще я вам покажу, які там взагалі були двигуни. Як бачите, наша машина має дуже класні зазори, а це через те, що машину зібрали повністю по оригіналу. Вся морда була куплена від 5-літрового Мустангу GT в зборі. Ціла, не бита. Тож машину зібрали по оригіналу. Як бачите, в нас абсолютно все на місці, кожна андапочка, кожна паличка. Ось так виглядає в нас двигун 2.3. Єдине, до чого тут можна доколібатись, це оцей бачок. На жаль, він трішечки луснув, вже замовлений оригінальний новий бачок, але поки що він їде. Таке тимчасове рішення, був поставлений саме цей бачок. Решта зроблена по оригіналу нове. Бачок теж буде скоро змінений. Ось так виглядає в нас 2.3. Як бачите, в нас ще дуже-дуже багато місця, бо коли цю машину планували, могли зробити тут і V6, циклон на 3,7 літри, дуже надійний, прикольний двигун, але жере більше, а їде гірше, ніж цей двигун. Тож, якщо хочеться надійну машину під газ, можна взяти циклон 15-го року. Але якщо ви хочете навалювати і свіженьку 21-го року, то 2.3 підійде вам навіть більше, бо жере він небагато, якщо будете їхати акуратно. Ну а якщо у вас є всі гроші світу і ви хочете, щоб у вас Мустанг був справжнім маслкаром, а не понікаром, як його називали саме через маленькі двигуни і через те, що у нього тут начебто якась конячка бігає, то тут могли бути і двигуни 5 літрів. Це класичний Мустанг V8, який називався Койот, дуже крутий двигун. До речі, далекий родич цього двигуна стоїть навіть на Range Rover 5-літровому, але там з компресором. Тож на Мустангу цей двигун до рестайлінгу видавав 420 або навіть 430 кінських сил, а після рестайлінгу 460. Якщо вам того було мало, була версія GT350 на 5,2 літра 550 кінських сил. Досі мало. 21 рік Mustang GT 500 видає вже 760 кінських сил з того самого V8 5.2, але з компресором. Тож, друзі, якщо вам цікаві машини з Америки, в посиланні під цим відео наш телеграм-канал, наші експерти будуть раді вам допомогти, там так багато варіантів. Ця машина, її шлях відновлення теж там були. І ваша машина теж буде, якщо ви замовите машину саме в наших експертів. Ну а зараз я, друзі, пропоную разом з нами проїхатись і побачити, як їде Mustang 2.3. Насправді він їде значно краще, ніж це вам може здаватись. Ну а я поки що не відмовлю собі в задоволенні прокататись саме в режимі спорт. Ну а на що, собственно, оно і треба було, да? Як воно всередині, ви вже бачили, як воно їде. Ну, погнали.
Просипається він потужно. Всередині ми трошки зробимо не так гучно вентиляцію сидінь та кондиціонер, щоб він нам не дуже заважав. Але в машині дуже комфортно, тихо, за умови, що у вас не включений спортрежим, бо ця машина має систему активного шумодаву, такого собі зниження зовнішніх шумів за рахунок динаміків аудіосистеми. Але ці ж самі динаміки, якщо ви вмикаєте спорт, будуть не подавляти шуми, а навпаки відтворювати роботу двигуна. Тож, якщо вам закортіло зробити собі трошки настрою, то просто тиснете мод, обираєте режим Спорт Плюс або взагалі якийсь гоночна траса або дрегстрип, і у вас буде дуже гучно супроводжувати саунд-система акустичним напором. Ричить воно так, наче тут під капотом V8. На жаль, в нас не V8, а 2.3, але що це нам дає? Дивіться, останні 97 кілометрів на цій машині ніхто не планував їздити спокійно або економити. На ній катались. Тому витрата палива у нас 16,5. Якщо ви на 5-літровому мустангу будете так кататись, як на цьому, то у вас не буде 16,5, у вас там і 46 може бути цифра, і 26, і 36, легко. Тут 16,5, а якщо ми перемкнемо на витрати палива за останні 7300 кілометрів, а це ще по Америці машина їздила, то дивіться, витрати палива 9,7. Для автомобіля вагою 1600 кілограмів і потужністю понад 300 кінських сил, а в нас тут або 310, або 315, в різних даних по-різному написано, це дуже-дуже і непогано. 0-100 ця машина має їхати приблизно 5,5 секунд. Але, знову ж таки, стільки написано по заводу. Що я бачив, коли передивлявся тести, готуючись до цього тест-драйву огляду, я побачив, що хлопці, хтось наміряв 6,2, хтось наміряв 6,5, а хтось в Америці наміряв 5,7. Тож 5,7 це доволі реально. Якщо ви їдете плавно, 10-ступеневий автомат, 2-2,5 тисячі і перемикається. Це за умови того, що ви в драйві, навіть за умови того, що у вас вімкнений спортивний режим. Але якщо ви схочете собі вмикнути спортивний режим, то одразу... А чого нічого не змінилося? <laughs> Я читав, що мало все змінитися. І передачу мало скинуто, і все, тут нічого не змінилося. Ми їдемо на шостій 50 км на годину.
Добре, давайте поклацаємо пелюстками. Не дарма ж вони в нас є. О, перша передача за 3000, і воно одразу ричить. Зараз спробуємо, як воно їде трошечки у спорті. Ну, щоб вам так би мовити, одразу задати трішечки настрою. Як бачите, за 4000 саунд-система ричить. Насправді зовні майже не чутно того голосу. Незважаючи навіть на те, що у нас роздвоєний вихлоп, доволі прикольно виглядає, але ну, так, щоб сказати, що воно якось там ричить, ну, того нема. Зовні ви того не чуєте, але всередині у вас тут дуже прикольні звуки. І воно навіть тримає передачу. Прикольно, чесний ручний режим. Добре, тоді на 6,5 ми будемо перемикатись. І доволі непогана у нас динаміка. Ми їдемо трошки більше, ніж, мабуть, можна було б їхати на цій дорозі. Тому вимикаємо спорт і гальмуємо. У мене вібрує кермо, тому що в нас є система стеження за курсовою стійкостю, за полосами. І я вам скажу, якщо вимкнути спортивний режим, вімкнути просто нормальний в драйві, машина трішечки потримала передачу, але згодом вона мені навіть хотіла вернути в полосу, бо я не вмикав поворотник, я як справжній БМВіст, хоча BMW в мене ніколи не було. Буквально через 30 секунд плавної їзди машина вже тримає 1500 обертів. Нещодавно я на цій машині, так сталося, їхав трошки більше, ніж 130. Так от на швидкості 130 10-та передача менше 2000 обертів. Це прикольно. Ви їдете, економите паливо, я думаю, саме завдяки цьому 10-ступеневому автомату і вдалося втримати в межах 9,7 літрів на 100 км середню витрату палива за останні 7 тисяч. До речі, 7-8 тисяч – це саме той пробіг, на якому рекомендується тут зробити ТО, мастило і все таке інше. Але в нашому випадку машина з Америки, машину привезла компанія Car4Soul. Саме експерт Дмитро підбирав цей варіант, і коли вони побачили з клієнтом, що машина після останнього ТО зі зміною гальмівних колодок, шин, мастила і всього, що треба було змінити, проїхала лише 600 міль і потрапила в ДТП, було прийнято рішення торгувати за цю машину. І, як бачите, машина була виграна в дуже гарні гроші. І ось в такому гарному стані і комплектації машина вже катається по місту. До речі, якщо ви думаєте, що справжній Мустанг – це тільки Мустанг з V8, то ви трошечки помиляєтесь, бо в нас шосте покоління, а навіть в першому поколінні, яке з'явилось в 64-му році, найпоширенішими, найпопулярнішими версіями були саме версії з двигунами, ні, 4 циліндра тоді ще не було в 60-х, але була рядна шістка на 2,8 об'єму і при цьому лише 120 кінських сил. Це був базовий і найпоширеніший двигун, з яким багато мустангів було продано в 64-му році. Але там була машина на барабанних гальмах в круг.
На ресорній підвіски позаду. І це була машина, яка взагалі ніяк не керувалася. Якщо ви подивитесь огляди машин першого покоління, ви побачите, що якісь повадки керування вона б обрела лише з рестайлінгом 67-68 років, коли додався кузов фастбек, і саме на цей фастбек було найбільше заявок, він найбільше подобається публіці. У всіх фільмах, таких як «Буліт», там де є зелений мустанг, або «Угнать машину за 60 секунд», у всіх цих машинах саме кузов фастбек. І це найпопулярніший і, як вважається, найкрасивіший кузов. Саме так вважаємо і ми, тому цей кузов вже в шостому поколінні був лише у варіанті фастбек. Іншого варіанту просто не було. Був ще кабріолет, але класичного купе, як це було у першого покоління, не було. Щось ніде нема можливості розвернутися. Ладно, окей, розвернемось за поворотом вже. По салону, якщо ви їдете в драйві, у вас вимкнений звичайний режим, а ще отут є такими прикольними кнопочками можна вімкнути і ощущення керма, відчуття керма. Тож ви клацаєте, у вас є три режими: нормальний, спорт або комфорт. У комфорті ви можете його буквально двома пальцями крутити, в спорті він трошечки так наливається підсиленням, але ми залишимо нормальний, воно щось в середньому так працює і дуже зручно так їздити. До речі, у нас чому є взагалі можливість це клацати? Це не через те, що в нас якось міняється гідропідсилювач свої зусилля чи щось таке інше. Ні, в нас є рейка з перемінним шагом, і вона це теж додає остроти в відчуттях. Тобто, якщо ви хочете розвернутися на місці, вам це дуже добре вдасться, бо машина розвертається непогано. Але якщо ви будете їхати на великій швидкості і легенько відклоняти кермо від своєї центральної осі, то там машина не буде дуже сильно шарахатись в сторону. Тому така рейка може навіть краще, ніж якась дуже гостра, як в якихось італійцях, наприклад, Альфа-Ромео. Також у нас комфортна підвіска, нема ніякої зубодробильності, тож якщо ми хочемо проїхати плавно непогану дорогу, то в нас це вдасться. Але якщо нам так трапилось, що у нас під колесами буде якийсь там трамвайний переїзд, то взагалі ніяких питань з цим теж нема. Доволі високопрофільні 18 диски в нашому випадку, може, не виглядають так особливо круто, як 20 на 5-літровій версії, але поставити їх сюди такі теж можна. Але вони не дадуть такого комфорту, бо якщо ви хочете собі Мустанг на повсякденність, то, мабуть, 2.3 це саме класний вибір. Бо 3.7, який мог бути до рестайлінгу, так, він звучить прикольно, але він по цифрах повільніший за цей, а жере реально більше. Бо колись давно я знімав огляд ще до повномасштабного вторгнення на той Mustang 2.3, мені не дуже на той Mustang 3.7, мені тоді не дуже сподобався шестиступеневий автомат, який, до речі, вважається більш надійним, ніж цей 10-ступеневий. Але Цей 10-ступеневий дає перевагу. Якщо у вас 2.3 версія екобуст, ви можете отримати витрату палива в середньому менше 10 літрів. На машині більше, ніж 300 кінських сил. Той Mustang як не крутий, але менше 16 літрів навіть у спокійному режимі не брав. При цьому він був повільніший за цей, і в салоні ну, не було такого, щоб там саунд-система якось працювала крутіше, бо за рахунок цієї обманки електронної, яка в колонках віддає вам трошки цікавіший звук, тут ви відчуваєте, що ви прям їдете на всі гроші. Вона ричить, передачі підкидує в турбозоні, все це дуже прикольно. Дає відчуття, наче ви просто король дороги, і вам все по плечу. Але справді на сьогодні, ну, більш дешеві електромобілі, такі як Tesla, будуть швидше, ніж цей автомобіль. Але таких відчуттів воно вам не дасть. Якщо вам треба все ж таки відчуття, то Mustang вам точно дасть більше відчуттів, ніж та сама Tesla. Ви знаєте, я не фанат Тесли, якщо ви ще не дивились мої огляди, то десь тут буде посилання. Тесла мені не дуже подобається. А от Mustang зовсім інша справа. Це машина, яка і виглядає, і їде так, як мені сподобалось. Тож, якщо, друзі, вам теж хочеться собі якусь яскраву бричку з Америки, то чому ні, компанія Car4Soul вам саме в цьому допоможе. До речі, напишіть в коментарях, що б саме ви собі обрали: Ford Mustang, Dodge Challenger або якусь там Chevrolet Camaro. Нещодавно я знімав огляд на Challenger 5.7, огляд на цей автомобіль теж є в нашому каналі, можете його пошукати, або десь тут в посиланні за описом він буде. І це прикольна бричка, там було 5,7 на механіки, це був такий, ну, культовий muscle car, але на повсякдення та машина не підходить. Цей Mustang, ну, як на мене, дуже зручний, бо він значно менший, значно легший, ніж Challenger. І з цим автоматом, в такій комплектації, з великим екраном, з такою комплектацією, як у нас, це, ну, дуже зручна тачка на кожен день. Тож, друзі, якщо хочеться собі Mustang або якийсь яскравий muscle car на кожен день, то, мабуть, все ж таки ваш вибір, ну, не Challenger, мабуть, все ж таки Mustang. Але у Mustang маленький розход. Все ж таки Challenger має змогу встановити газ на свій 3.6. Тож, друзі, обирати вам, а ми вам в цьому допоможемо. Дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Команда Car4Soul дякую вам за перегляд нашого відео. Ну і якщо вам сподобалось, обов'язково поставте, будь ласка, лайк. Я бажаю вам всього найкращого, друзі. До нових зустрічей в ефірі.
Зовсім забув сказати, я ж вам ще не показав багажник цієї машини. Я не знаю, чи комусь це важливо взагалі, але тут 350 літрів чи 360. Компанія Car4Soul завжди збирає всі останки машини, як бачите, акумулятор, залишки комплектації, всі запчастини, пластик, все, що лишилося нашим клієнтам, може, вони щось з цим зроблять, не знаю, може, їм знадобиться. То, друзі, якщо вам сподобався тест-драйв цієї машини, обов'язково поставте лайк, якщо ні, напишіть коментар, чому не сподобалось. Ну і нам дуже цікава ваша думка, що ви замовили у компанії Car4Soul собі? Ford Mustang, Dodge Challenger, Chevrolet Camaro або може щось інше, бо 20-й рік, 20 тисяч доларів вийшла ця машина або щось біля того. Це дуже цікава тачка у цьому бюджеті. Якщо у вас є зайві 20 тисяч на машину вихідного дня, я розумію, що в Україні в 24-му це звучить дуже прикольно, але ну майже може так сталося. Ви хочете собі іграшку на кожен день, на кожен день або дуже часто, у вас є зайвих 20 тисяч, що б ви обрали? Особисто я ще б розглянув і Теслу. Вона швидша за цю, в користуванні дешевше, але не дає таких емоцій. Якщо вам подобається Мустанг, то чому ні? Тож, раді були бачити, друзі. Підписуйтесь на канал. Дякую, що додивились до кінця. На все добре, друзі. Бувайте.